Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWOT News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо новий танк з нової гілки П Т САУ Японії HO-RI три, що варто знати кожному гравцеві, а доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWOT News, та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжимо про новий танк HO-RI три. Сьогодні ми поговоримо про HO-RI три, десятий рівень, танк П Т САУ Японії. Ця гілка скоро вийде. Отже, десь приблизно залишилося в середньому біля трьох місяців, і ми побачимо нові танки. Що ж із себе загалом представляє ця П Т САУ? Насправді вона ніби здається на перший погляд такою схожою на Яхпанзер чимось десятого рівня, але є відмінності. Отже, середня шкода з пострілу сімсот одиниць та базове пробиття бронепідколом складає триста п'ять міліметрів. А от уже голдовим бронепідколом складає триста шістдесят міліметрів. Так, ніби це і небагато, ніби і немало, але хочу вам сказати те, що ці тактичні характеристики ще не повністю вивчені і ще не повністю дороблені на супертестах. Отже, фугас у нас має середню шкоду дев'ятсот одиниць, а от пробиття всього дев'яносто міліметрів. Але нам достатньо для того, щоб стріляти по картонних машинах і пробивати їх на фулочку на тисячу, ну, можливо, буде інколи трішечки менше. А час перезаряджання гармати без обладнання складає п'ятнадцять і три секунди. Тобто, якщо ми закинемо гарматний досилач, в принципі, можна було б кинути вентиляцію, але я не думаю, що тут вентиляція Б потрібна. Замість вентиляції краще буде ставити стабілізацію та більш за все, що потрібен буде турбонагнітач. І загалом у нас буде перезаряджання десь біля тринадцяти секунд, плюс польова модернізація на, на точність і на все інше, і на швидкість можна буде зробити набагато ліпше цей танк. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Час зведення дві з половиною секунди. Нагадую, всі характеристики без обладнання та ще не зовсім дороблені. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, тобто загалом у нас точність гармати буде доволі непогана і як такого, як у ка ве два нуль сорок п'ять, не буде. Тобто на цьому танку буде більш-менш приємно грати, я, я надіюсь на це. А кути вертикальної наводки, вони ж ка ве ен, сім градусів донизу та п'ятнадцять доверху. п'ятнадцять це, звісно, мало, для П Т достатньо. У ве ен донизу доволі непогані, точніше ка ве ен, вибачаюсь.
ка ве ен донизу нормальні. А градуси вправо-вліво по десять градусів. Тобто у нас гармата буде як в звичайної П Т САУ, вона не буде там крутитись на сорок п'ять градусів, а всього на десять градусів. Боєкомплект сорок снарядів. Максимальна швидкість вперед тридцять п'ять кілометрів, а назад вісімнадцять. Доволі непогано вісімнадцять кілометрів для П Т САУ назад, але тридцять п'ять кілометрів також малувато, в середньому десь буде їхати вона тридцять-тридцять два кілометри. Як ви знаєте, що Wargaming любить нам в паспорті написати, що їде тридцять п'ять, а насправді буде їхати вона менше. Потужність двигуна складає тисячу кінських сил, та потужність на одну тонну складає п'ятнадцять і дві кінські сили. Доволі непогано для того, щоб набирати швидкість швидко, але і ми маємо доволі непоганий такий, е, не-, доволі непогане просування. Живучість дві тисячі хп, отут вже доволі непогано, дві тисячі хп плюс із кріпкою рубкою, тому що, слухайте, бронювання корпусу складає триста міліметрів, тобто в лобі буде три сотні стабільно, і пробивати цю техніку буде доволі так нелегко. Але є слабкі зони, звісно, вони на корпусі знаходяться. Пізніше я вам покажу, де це все знаходиться, а можливо, в наступному відеоролику, який буде про HO-RI, я вам покажу і розкажу, де її слабкі місця, для того, щоб ви розуміли, куди можна буде пробивати П Т десятого рівня та взагалі варто її качати чи ні. Бронювання бортів, е, складає тридцять п'ять міліметрів, тобто якщо ви, наприклад, на десять-п'ятнадцять градусів підвернули свій борт, вас будуть пробивати спокійно кумулятивними, а то й фугасними снарядами. Потрібно завжди грати лобом. Огляд чотириста метрів. Для П Т САУ це можна сказати, що доволі непогано, але все ж таки можу запевнити те, що насправді для П Т САУ, а, огляд не такий важливий, як, е, хороший Л Т в команді, але якщо твої Л Т балбеси та залились протягом однієї, а то й двох хвилин, то огляд тобі завжди знадобиться. Мій висновок на рахунок HO-RI три. Можу сказати те, що насправді гілка цих П Т САУ вийде доволі непоганою, але виглядають вони ніби якийсь мамонт. Не насправді такий, ніби не, не сказати, що це історична машина а, на вигляд, не сказати, що вона буде імбувати, тому що катки оголені, вас будуть більш за все, що бронепідколами пробивати через катки. Підвернули, як я вже говорив, десять-п'ятнадцять градусів, і вас будуть стабільно, спокійно пробивати в борт. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, обов'язково підпишись на цей канал, вруби вподобаєчку з ноги та не забудь підписатись з усіма сповіщеннями, щоб не прогавити наступні цікаві відеоролики.